Всім привіт! Хочу представити вам ялинки в моєму саду. Ось ви бачите ялинку Глаука глобоза. Вона росте на штамбі, десь приблизно тридцять сантиметрів висотою. Така подушкоподібна форма. Хвоя блакитна, жорстка. Ось на фоні цвіте хоста. Це така композиція. А ось це ялинка Енгельмана Бушлейс. Хвоя її буде е, хилитися донизу. І ось я поставила паличку, щоб підв'язати її згодом. Колір такий зеленувато-блакитний, більше до зеленого кольору. Вона ще маленька. Ось тут така. Назву цієї ялинки я не знаю. Це або ялинка, або пихта. Хвоя м'яка, теж з блакитним відтінком, але росте дуже повільно. Дивіться, ось це її цьогорічний приріст. Тут буквально, ну, до трьох сантиметрів, це точно. Хвоя її направлена вниз. Теж така ніби маленька колюча подушечка. Зараз ви бачите ялинку коніку. Це коніка з більш блакитним відтінком. Це ялинка Маріана Ауреа. Має м'яку хвою. Дуже приємно на дотик. Голочки ніби закручені в сторони. Бачите? Ялинка Ізелі Фастігіата. Блакитна, колюча і зовсім ще маленька. Ялинка Вальдбрун. Карликовий сорт. І росте дуже-дуже повільно.
Ну, швидше не блакитно-зелена, а зелена з блакитним відтінком. Це ялинка The Blues. Я її купляла зовсім маленькою і за три роки. Зараз я відійду далі, покажу, як вона виросла. Ось така. Десь приблизно сімдесят сантиметрів. Колір схожий до глауки глобози. Дуже блакитний. А це ялиця Icebreaker. Вона відрізняється від всіх інших. В неї голочки ніби закручені всередину. Дуже гарна. І зовсім не колюча.